Привіт із мальовничого Прикарпаття. Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині Поради. Якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. І сьогодні у нас така чудова українська страва печеня. Ось така печеня або м'ясо тушене з картоплею. Дуже, дуже смачнесеньке, дуже просто готується. І, і такий є і гарнір, і м'ясо. Кому цікаво, як ми готували, давайте будемо готувати разом. Для цього нам потрібно м'ясо. У мене тут є м'ясо шістсот п'ятдесят грам, кілограм картоплі. Підготуємо спочатку овочі, дві цибулі і морква. Ці, це м'ясо наріжемо на куски. Ну, трохи в мене підмерзло. На такі, на такі більші кусочки наріжемо. Отакі. На такі більші кусочки наріжемо м'ясо. М'ясо у мене свинина. О, я все беру таке, такі обрізки, є, що на то-то, і це з таких обрізків. Так, картоплю нарізаємо отако на більші, на дві. На дві такі би були більші. Ось такі, на дві. У мене такі, така середня картопля, я її порозрізаю отакі на, на більші кусочки, такі на два. Все, все підготую. Е, так, моркву. Ось така морква у мене на городі виросла. Е, так, моркву на, на кільці. На такі кільці. Ніж менший, бо то цим ліпше. Отак. Невеликі такі кільці. Не, ну, такі. Ось такі. Цибулю просто так на кубики. Все все підготуємо і цибулю просто так на, на кільці. Може і пів кільцями, то теж було би добре. Я на кільці, просто отако на кубики. Так, розігріваємо пательню або таку каструлю. Я собі отакі каструлі розігріваю. От, треба візьмете другу. І додаю сюди м'ясо.
І, і будемо підсмажувати його. М'ясо ми помішуючи, ми підсмажуємо до золотистої такої скоринки, аби трошки підсмажилося. Най сі смажить. До цього підсмаженого м'яса, отакого во, ми даємо тепер цибулю. Ще розмішуємо гарно і даю цибулю. І ще цибулю так підтушуємо. І зразу даємо моркву нарізану. Най морква теж тушиться разом з цибулею і м'ясом. Трошки, аби вона підсмажилася, цибулька і морква. Коли м'ясо і це все вже трохи підсмажилося, і цибулі, і морква, аби і так і не перепалити її, так, аби трошки, додаємо тепер е, солі, чайну ложку солі і даємо пів чайної ложки, ну не пів, десь трошки менше. І так будемо пробувати. Одну трету даємо чайної ложки перцю і це все перемішуємо тепер. Так, викладаємо тепер картоплю, розрівнюємо гарно і заливаємо водою, аби скрила. Я даю поки пів літру, так, аби гарно скрила. Ще треба додати трошки. Так. Пів літру, най буде пів літру. І накриваємо кришку і десь е, варимо сорок хвилин, тридцять-сорок хвилин.
Кришку я накрию. І най вариться на легенькому вогні. На пательню ми дали е, пів ложечки смальцю. Тепер даємо е, сюди паприки. Чайну ложечку паприки ми даємо сюди. Е, так, паприку ми пересмажимо. І тут дамо ще лавровий листочок. Разом з паприкою пересмажить. У мене копчена паприка. І до цієї пересмаженої паприки ми даємо ще томатної пасти. Як томатну пасту я роблю, я вам дам посилання. Я даю ще дві. Я люблю більше, даю три. Три ложки даю томатної пасти. Якщо не томатну пасту, можна дати е, помідори пересмажити. І це теж пересмажуємо гарно. Тут наші вже закипіла, гарно вариться. Ми її не мішаємо, най вариться. Робимо засмажечку. Так, наші пересмажився наш томат. Тепер ми додаємо сюди е, сметани. Додаємо так зо дві ложки сметани. Можете і більше, хто любить, то може і більше. І знову так пересмажуємо. І ще додаємо сюди ложку е, муки. Навіть я, я дам, бо то небагато, я навіть дам пів ложки муки. Небагато тут треба. О, тепер це все робимо таку зажарку. Розмішуємо гарно. Ще можна дати е, чесничку тут. Зубчик два чеснику, хто любить більше, хто дає, дає більше. Так. І до цього даємо чуть-чуть води. Грам п'ятдесят. Аби просто зібрати.
Так, і тепер висипаємо сюди цю зажарочку. Ще чуть-чуть, аби вимити. О, отако. Так, аж тепер ми її перемішуємо. О, не мішали, аби ріпа наші, бо то є така ріпа, що сі розварює, а є така ріпа, е, що не дуже. Так, ми дамо її в долину, аби вона ще покипіла до готовності. І наше печення буде вже готове. Не мішаємо, не, не м'єцкаємо собі ріпу. Все. Ну і на легенькому вогнище, е, ну, доки буде готова картопля. Вона вже і так готова, бо то молода. Най ще трошечки затягнеться і все. Тут ще можна зелень дати. Так, я даю ще зелень. От я маю морожене, хоч я і на тім. І на гречці вже є давно кріп, але я маю ще й морожений. Сюди. Все, най закипить з кропом і, і все вже готове. Дякую, що дивились наше відео, що були з нами, діліться з друзями нашим відео, будьте здорові, миру всім і нашій Україні. До зустрічі! Тут таким е, чином картопля не розварюється багато. І буде добре. Виключаємо, то вже готове. До зустрічі! А зараз спробуємо, яка наші печення. Дивіться, вона картопелька гарна така, не, не розварена така. Ось. І м'ясо гарненьке таке. От, картопелька вся ціла таким способом, картопелька вам буде ціла. Бачите? О. Вона варена, але ціленька. Бачите, тако. Кусочки м'яса, моркви, все так, як має бути. Ще я возьму. І підлива тут така гарна. І все смакує. Так, моркви я хочу більше. Так, картопля гарна. Тут добре, аби були кусочки більші. Такі, а от.
М'яса, бо вони всі всмажують. А то в мене таке було м'ясо котлетне таке. Я з цього зробила. Але нічого, гарно і смачно. Ось така виходить наше печення. Така смачнесенька, апетитна. Тут все картопелька розварена, що то, дивіться, як вона м'єцкається, що то нема. Дуже, дуже така смакота. А ну, бо то гаряче ще. М-м. До смаку. Тут можна ще давати навіть горошок. Консервований чи такий горошок можна давати, так само буде дуже, дуже, дуже буде смачно. О, якщо того давати. Дивіться, яка дуже гарна і, і картопля, і м'ясо розварене. М-м, смакота. Так що готуйте.